Агенти РФ коригували російські удари по Дніпропетровщині та Запоріжжю, повідомили в СБУ. За даними слідства, фігуранти мали одного спільного куратора від ФСБ, але діяли у різних регіонах. Їхнім головним завданням був пошук бойових позицій ППО та об'єктів тимчасової дислокації українських військ. Серед затриманих завербований ФСБ керівник охорони одного з провідних університетів Дніпра. Чоловіка завербували окупанти через його родича, який проживає в РФ та працює на російську спецслужбу. Для виконання агентурних завдань дніпрянин підключив свого знайомого, очільника дільниці водопостачання у місті Гуляйполе на Запоріжжі, яка розташована поблизу лінії боєзіткнення. Щоб зібрати координати, фігуранти під час повітряних тривог об'їжджали місцевість на власних авто та фіксували роботу української ППО. Нині зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. У Києві працівник автомийки викрав та розбив авто клієнта. Тепер зловмисника судитимуть, повідомили у поліції столиці. Так відомо, що у вересні до поліції звернувся 24-річний киянин, який повідомив, що залишив автомобіль марки BMW на обслуговування в автомийці для полірування кузова та хімчистки салону автомобіля. Однак згодом дізнався, що за участі його авто сталося ДТП. Тоді поліцейські встановили 18-річного юнака, який працював на станції обслуговування, та, маючи на зберігання ключі від авто, вирішив скористатися ним та сів за кермо. Рухаючись по вулиці Набережно-Луговій, молодик не впорався з керуванням та врізався в електроопору. На щастя, він не зазнав ушкоджень. Поліцейські перевірили хлопця на стан сп'яніння. Прилад Драгер показав 0,98 проміле. Порушника затримали та оголосили йому про підозру. Юнаку загрожує до 12 років ув'язнення. Понад 14 мільйонів 800 тисяч гривень збитків довкіллю через стоки в річку. Посадовиця підприємства на Хмельниччині повідомлено про підозру, повідомили в офісі генпрокурора. За даними слідства, упродовж травня-листопада минулого року підприємство, порушуючи вимоги екологічного законодавства, здійснювало скид неочищених стічних вод у притоку річки Калюс. Такі дії призвели до зміни фізико-хімічних показників води, перевищення концентрації шкідливих речовин та фактичного знищення природного середовища водойми. Судова екологічна експертиза підтвердила, що довкіллю та життю мешканців прилеглих територій завдано збитків на значну суму. Підозрюваній загрожує до 5 років позбавлення або обмеження волі.